Не забувайте про війну жорстоку, вона є поруч, лиш не стійте збоку, бо там і смерть, і кров, і люті битви. А тут вже життям звичайним жити, не забувайте про війну, будь ласка, не одягайте ви байдужу маску, коли святкуєте зазвичай свята, коли так мрії, і сподівань багато. Коли лягаєте у тепле ліжко, коли встаєте в вихідні неспішно, коли заварюєте зранку каву, коли звикаєш, бо життя триває, коли у тепле грієтесь в квартирах, коли вам не страшні сніги і злива, коли гнітять такі тумані ранки, прошу ще раз собі війну згадайте. Окоп холодний, морок дощ і мряка, багнюка, грузнуть ноги у солдата і вічний грім снарядів. Не забути, там інше все, там біль, реальність люта. Нас віддаляють нині кілометри від тих, хто може у цю мить померти, хто не побачить діточок востаннє, хто не почує ніжний голос мами. Від тих, хто так бажає обійняти свою дружину і не відпускати, хто мріє про тепло і сімейні будні та перекресли все жахливий лютий. Не забувайте про війну ніколи, про тих, які давно не мають дому, про тих, які є там, щоб ми тут жили у своїх теплих, затишних квартирах. Будь з нами, Боже, і ще то могутнім закри від куль і подаруй майбутнє. Теплом зігрій, коли на дворі холод, засяй промінням, Господи, будь поряд. Стань тіню їм і захистом у спеку, щоб чули голос твій вони здалека. Ти, чудеса, даруй їм незабутні, щоб відчували мир твою присутність. Не забуваймо про війну ніколи. Хай молитвами серце буде повне, хай відчувають нашу там підтримку у дні, коли так безнадійно гірко. Війна так близько, пам'ять не забуде, допоки серце битиметься в грудях. О Боже, мир пішли нам і перемогу і захисти. Бо їх чекають вдома.